Клієнт банку зняв 0,2 від суми рахунку, після чого на рахунку залишилося 4800 гривень. Визначте, скільки грошей зняли з рахунку. Тобто нам треба зрозуміти, що то є таке 0,2. І, як ми вже розуміємо, 0,2 це не є 4800. Найпростіший метод розв'язання цієї задачі – це скласти пропорцію. Про те, що 0,2 від якогось числа – це х. А от те, що залишилося, це 4800. А скільки ж залишилося? Якби це були відсотки, ми би сказали, що зняли 20%, залишилось 80%. А коли в нас не відсотки, то тоді все число – це одиничка, а отже, відповідно, коли ми від одинички забираємо 0,2, залишається 0,8. Ось цей дріб, він і є 4800 гривень. Зробивши хрест-навхрест, ми тоді побачимо, що 4800 маємо помножити на 0,2 та поділити на 0,8. 2 та 8, вони містяться в нас після коми в чисельнику в знаменнику, тому ми можемо в них одночасно перенести кому, як ми сьогодні на занятті повторювали про те, що при діленні, а риска дробу – це ділення, десяткових дробів можна, не тільки десяткових, взагалі чисел, можна переносити кому вправо на однакову кількість знаків. Буквально ми множимо на 100. Далі після цього ми можемо вже собі уявляти, що у нас 2 і 8. Отже, 2 та 8 можемо скоротити, це буде 4 та 1, і 4800 теж можемо скоротити, тобто поділити на 2. Отже, 1200 гривень. З рахунку зняли 1200 гривень. Якби нас питали про те, скільки було коштів, тоді би ми склали би іншу пропорцію, але також пропорцію. Ми би сказали, що повна кількість грошей – це є ну, одиничка. Далі ми би порахували би з вами, що 0,8 – це 4800, і після цього вже можна було би, наприклад, додавати ці числа. Або ж, я трошки не ту рамочку обвела, зараз поміняю, або ж ми могли з вами, якби нас питали про повну кількість коштів, сказати, що одиничка – це х. І далі вже зробити за нашою, знову ж таки, пропорцією. Тоді б ми отримали, що одиничка множиться на 4800 і ділиться на 0,8, а значить, якщо перенесемо кому на один знак вправо, 48 тисяч ділиться на 8, і тоді, відповідно, ми би з вами отримали число все одно 6 тисяч. Коротше, такого типу завдання варто розв'язати за допомогою пропорції. Отже, в даному випадку була б відповідь 6 тисяч.